Безумовно, розпочнемо сьогодні з Соледару. За добу є інформація, окупанти російські 86 разів. Я думаю, що вже на вечір навіть цифра, очевидно, більша. Вдарили по Соледару різними типами артилерії. Як ви маркуєте сьогодні ситуацію, зокрема, навколо цього міста і в ньому? Що там відбувається?
Безумовно, ситуація складна, але скажу так, російські окупанти, вони розпочали досить інтенсивні свої наступальні дії саме в напрямку Соледару, але на сьогодні не змогли окупувати це невелике містечко. Це по-перше. А по-друге, вони зробили досить серйозну тактичного рівня помилку, про яку, мабуть, уже починають жалкувати. А саме, для того, щоб розпочати ось ці інтенсивні наступальні дії в напрямку Соледару, треба було досить серйозний ресурс сил та засобів. Сили – це в першу чергу людський ресурс, засоби – це на сьогодні мають вони там в першу чергу артилерію. Технічна складова, вона невелика. Технічно я маю на увазі техніку, танки та ББМ. Отже, фактично вони сконцентрували біля Соледару велику кількість сил та засобів, які відтягнули частково від Бахмуту. Тобто це представники ПВК «Вагнер», це представники першого та другого армійського корпусу так званих ЛНР та ДНР. І частину позицій їм в тилах біля Бахмуту зараз доводиться компенсувати резервом підрозділу сьомої ДШ. А в самому Соледарі відбувається процес нівелювання їх цього всього ресурсу, який до цього був під Бахмутом. Тобто нівелювання, знищення. І ми бачимо, що вони зайшли на східні околиці міста, це так, але далі вони не можуть просуватися. Чому? Ну, по-перше, тому що
Ну, тут є ризик оточення, пане Олександре. От ми зараз бачимо і глядачам показуємо карту Deep State Map. Чи є ризик оточення повного?
поки що цього ризику немає, він відсутній. Чому?
Угу.
Тому що, по-перше, центр та північно-західні райони міста, вони знаходяться під повним контролем Збройних сил України. І тут дуже важливо розуміти ось що. Це міські бої. В міських боях Збройні сили України, вони більш якісно, набагато якісніше себе демонструють, аніж російські окупанти. Ми це бачили за весь цей час цієї повномасштабної війни по іншим населеним пунктам саме це. Ми значно більш професійніше в міських боях себе відчуваємо, аніж росіяни. Це перший момент. Другий момент – це відсутність можливості повного оточення Бахмуту та зараз, навіть якщо ми кажемо про загрозу для Соледару, то російським окупантам їм треба, по-перше, вирішити питання з Краснополівкою, з Красною Горою, а також з Парасковіївкою. І все це при тому, що є ще повністю функціонуюча траса Т-0513, хоча і знаходиться вона частково під вогневим впливом російських окупантів, але контролю за нею фізично в них він відсутній. І таким чином говорити про оточення на сьогодні нашої групи військ в Соледарі поки що зарано. Більш того, на мій погляд, зараз ситуація така, що саме російські окупанти опинились в Соледарі у пастці, бо вони витратили величезний ресурс. Для чого? Для того, щоб зав'язнути на околицях міста. Ну, найближчим часом, я вважаю, що будуть саме ось такого типу бої саме на околицях міста.
Пане Олександре, коли говорити про тактику, за якою вони діють, військові експерти розповідали про те, що вони йшли в лобові атаки, зокрема у Бахмуті. А чи так само вони діють у Соледарі? В принципі, коли ми говоримо про стратегічність Соледару для них, наскільки для них важливо взяти цей плацдарм, аби взяти і Бахмут?
Ну, тактику вони фактично не якось так кардинально не змінили. Вони використовують хвилі ось тих штурмових груп. Кожна з цих штурмових груп, вони фактично суїцидники. Багато хто не виживає з тих, хто входить до цієї штурмової групи, але вони хвиля за хвилею намагаються таким чином захоплювати позиції та просуватися. Це приносить, ну, скажімо так, досить сумнівний результат, тому що це коштує їм величезним втрат. Вони свій ресурс дуже швидко витрачають. І навіть на сьогодні відомо, що на Бахмутський плацдарм відправляється 4, для підкріплення відправляються 4 батальйонно-тактичні групи зі складу 2-ї загальновійськової армії Східного військового округу Росії, а також 2 батальйонно-тактичні групи 20-ї МСД. Але вони повноцінно не зможуть компенсувати ті втрати, які вже понесли, наприклад, ПВК «Вагнер», тому що, ну, вони не встигають їх якось відновлювати. І я не виключаю навіть того, що саме через втрати уся ця їх авантюра з Соледаром, вона зійде через якийсь час на нівець. Окрім цього, вони мають на сьогодні ще й проблему з тим, що той боєкомплект, який в них є для артилерії, а він також забезпечується обмеженим ресурсом, і той накопичений ресурс, який в них був, він був саме для цієї наступальної операції. Якщо вона затягнеться на деякий час, то в них виникне вже й дефіцит з снарядами на цій локації. Ну і що Стосовно тактичного та стратегічного значення Соледару, знову ж таки, він не є вирішальним для того, щоб стати якоюсь великою загрозою для Бахмуту. Але з іншого боку, Євгену Пригожину треба щось продемонструвати, що його ПВК «Вагнер», вона дійсно якась там ефективна, тому що ніякої ефективності щодо Бахмуту ми не бачимо. Більш ніж півроку вони намагаються захопити це місто, бо їм це не вдається, а Збройні сили України звільняють тисячі квадратних кілометрів території Харківської області, а правобережної Херсонщини, Миколаївщини і так далі. І ще один дуже важливий аспект, а саме російська армія отримала, ну, досить такого гучного ляпасу на Новий рік, а саме це Макіївка. І вони намагаються якось ось цей такий собі нокаут репутаційний, вони намагаються нівелювати якоюсь епічною перемогою. Але, як ми бачимо, ця епічна перемога в них також не вдається.
Чи правильно я розумію, пане Олександре, що ви не до кінця розділяєте думку, зокрема, західних розвідників? Вони кажуть про те, що, зокрема, за Соледар Пригожин бореться через ресурси, через сольову галузь, через гіпсові шахти. Чи є і в цьому також фактор?
Да, кожне місто на Донбасі, воно може представляти собою якусь ресурсну базу. Десь вугілля, десь сіль, десь гіпс, десь ще щось. Усюди це є. Тому ми можемо казати, що, ну, навіть за якісь інші міста, селища він також здійснював ось ці бойові дії, тому що він має там якісь бізнес-інтереси в майбутньому якось використовувати ресурси цієї місцевості. В першу чергу нас цікавить те, що він намагається окупувати наше місто, нашу територію, а не вже це якісь там ресурси. До того ж, не забуваємо, що дуже важливий такий фактор. Так, дійсно, там, де ПВК «Вагнер», там завжди є бізнес-інтереси. Ну, наприклад, та ж сама Центральна Африканська Республіка, взагалі країни Африки, куди вони заходили, золото, алмази і все таке інше.
Там алмази.
Ну, тут сіль, окей, добре, будемо казати за сіль. Але у тому та і справа, що після того, як закінчаться бойові дії в Соледарі, і поки що без прогнозів по результатам, але промисловість, щоб відновити після цих бойових дій та видобуток сілі, я вважаю, що це потрібно буде дуже багато часу, щоб все це відновлювати. І знаючи росіян, вони не особливо щось відновлюють після того, як кудись приходять.
Ну, тому така собі досить, досить сумнівна бізнес-модель, скажімо так.
Заробіток такий собі сумнівний, якою ціною. Пане Олександре, я так розумію, що операцією, зокрема, по обороні Соледару керує генерал Сирський, генерал-полковник, враховуючи те, що він був на позиціях там і, власне, зробив кілька заяв про те, що, зокрема, в Соледар перекинуті найзатятіші такі штурмові групи вагнерівців, зокрема. Враховуючи і ту інтенсивність, і, власне, все те, що відбувається зараз в Соледарі, і так багато новин навколо цього, як довго може тривати оця така запекла, гаряча фаза боротьби, зокрема, за це місто, у ваших прогнозах?
Все залежить від того, які будуть поставлені задачі перед Збройними силами України. Якщо ми будемо мати задачу, наприклад, затягування бойових дій безпосередньо в міських умовах, тобто в місті, то це може затягнутися надовго. Навіть самі росіяни, вони не уявляють наскільки. Більш того, західна частина міста – це лінія оборони, це укріплені райони. Тому казати про те, що їм вдасться якось дуже швидко захопити це місто, ні. Вони ще дуже багато витратять свого ресурсу, щоб просунутися до центру або кудись з центру міста, якщо не навпаки, тому що зараз ми спостерігаємо те, що вони дійсно починають відчувати брак ресурсу. Якщо це брак ресурсу буде зростати, то найближчим часом я навіть не здивуюсь, якщо побачу те, як Збройні сили України здійснюють контратаки в Соледарі та нивелюють усі їх росіян, усі їх ті, умовно кажучи, здобутки, які вони мали за цей період ціною ось не просто сотень, а тисяч своїх усіх зеків та мобіків.
Сватове Кремінна – цей напрямок, що про нього можна сказати, наскільки високі сьогодні загрози того, що та інженерно-саперна група, яка приїхала, зокрема, вивчати можливість підриву Сватівського водосховища, ну, чи є така загроза і, власне, чи не потоплять там вони самі себе?
Так у тому і справа, що ми це чули ще й під час напередодні звільнення правобережної Херсонщини, що російські окупанти, вони можуть Новокаховську дамбу, Каховську дамбу підірвати і все таке інше, реалізувати такий собі терористичний акт. А потім, так, якщо подивитися на мапу, то взагалі ж вони самі себе втоплять, фактично. Ось може виникнути саме така ситуація. І в цій локації також. А що ж безпосередньо до Сватівського напрямку? То там зараз ми можемо спостерігати в першу чергу імітацію наступальних дій з боку російських окупантів, які намагаються якось таким чином зменшити ризики контрнаступу саме Збройних сил України. Наприклад, вони постійно намагаються в напрямку Кузьмівка-Поповський ліс та Кузьмівка-Стельмаховка реалізовувати такі собі імітації наступальних дій ресурсами 11-го армійського корпусу, а також в них розміщені підрозділи 20-ї загальновійськової армії, які також намагаються імітувати ось такі дії. Але насправді це виключно імітація, це треба так сприймати, бо на Луганщині формуються умови для контрнаступу максимально зараз вже вдалі для Збройних сил України. І я не виключаю навіть того, що росіянам найближчим часом доведеться від імітації перейти, ну, досить в таку глуху оборону, якщо не щось більше. Ну, наприклад, повпражнятися там в бігу до Старобільська.
Було б добре. Ну і давайте поговоримо, додам інформації, поговоримо про те, чи може щось змінити нова хвиля мобілізації в Російській Федерації. Утім, нова мобілізація в Росії не зупинить наступ України, принаймні саме так вважає представник Головного управління розвідки Андрій Черняк. За його словами, чергову хвилю мобілізації мають оголосити 15 січня. Загарбники планують наступ з метою захоплення нових територій України, однак Збройні сили готові до відбиття наступу і водночас до подальшого визволення української землі. Черняк підкреслив, що росіяни вже розуміють, що програють, і доказом цього можуть бути оборонні споруди окупантів на тимчасово окупованих територіях в Запорізькій області, на півдні окупованої Херсонщини, так, власне, і на півночі Криму. Пане Олександре, є ж певні фактори, за якими має нам бути зрозуміло, чи відбувається процес новий мобілізаційний в Російській Федерації. Чи бачимо ми те, що направду Росія продовжує, да? Тому що вона ж не припиняла попередній процес, ми зрозуміємо, що це не нова хвиля, це продовження попередньої, ніякий указ Путіним підписаний не був. Власне, чи посилюють вони знову свої резерви живої сили?
Вони продовжують це робити, але ось у чому найголовніше питання. А скільки їм треба на місяць мобілізувати ресурсу для того, щоб забезпечити себе угрупованням, підготовкою угруповання для наступу? Справа у тому, що російські окупаційні війська на місяць в Україні втрачають приблизно до 50 тисяч особового складу. Не вбитими, не вбитими. А як незворотніми, так і зворотніми санітарними втратами. Тобто це вбиті, поранені, а також і полонені. Тобто приблизно це до 50 тисяч на місяць. Виникає питання, якщо з зони бойових дій протягом місяця зникає оці 50 тисяч особового складу, що треба зробити, щоб не зменшився інтенсивність бойових дій та обороноздатність угруповання? Замінювати їх, компенсувати їх. Тобто 50 тисяч зникає, 50 тисяч приходить. А таким чином цей кругообіг становить десь приблизно 100 тисяч на місяць. І якщо ми згадаємо саме їх часткову мобілізацію, то ці 300 тисяч, які вони частково мобілізували, це саме ресурс компенсації втрат.
А це не якесь нове угруповання масштабне, яке пішло в атаку на Київ 2.0, на Одесу, на Миколаїв. Ні, вони виключно виконували ось цю роль компенсації втрат постійної, щоденної, а також імітації цих наступальних та штурмових дій. Коли взагалі можна було нарахувати ці втрати? Отже, їм треба на місяць хоча б 150-200 тисяч мобілізувати для того, щоб, окрім підтримання своїх можливостей в зоні бойових дій, ще і формувати ударне угруповання. Коли розпочнеться саме такого масштабу мобілізація, 150-200 тисяч на місяць, ми можемо казати про те, що так, вони готуються до масштабного наступу під форматом 2.0. Але виникає з цього інше питання. А на місяць як вони зможуть якось забезпечити, укомплектувати ось таку кількість мобілізованих, якщо навіть за 3 місяці з 300 тисячами вони не змогли повноцінно якось здолати ті проблеми, які виникли під час цієї мобілізації?
Пане Олександре, я не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності, утім пишуть сьогодні багато у пабліках, можна почути і від різних спікерів про те, що, зокрема, на Донецькому напрямку, принаймні перша хвиля тих, хто йде в першій ланці, скажімо, цих штурмових загонів, вони йдуть без касок, вони йдуть без бронежилетів, тобто вони йдуть без навіть форми військової, повноцінної для таких погодних умов. А чи можна допустити той факт, що навіть при наявності тієї кількості людей вони зберуть, яку вони там собі поставили мету, їм просто немає її чим оснастити? Ну, от, ні зброєю, ні спорядженням, чи вони знайдуть гроші і не варто очаровуватися?
На сьогодні в них вже є така проблема. Вона виникла ще минулого року, коли вони розпочали свою часткову мобілізацію, потім так неочікувано для себе зрозуміли, що вони не мають чим забезпечувати цей підрозділ. І після того розпочали ці історії, що дехто отримав взагалі гвинтівку Мосіна, наприклад, або вони не отримували бронежилети, а отримували ЖЗЛ-74. Це жилет з алюмінію, який призначений був ще у 74-му році для військовослужбовців. Ну, тобто це не бронежилет, не кевлар, нічого такого, це алюміній, з алюмінію. Отже, фактично, нова хвиля цієї мобілізації, називаємо її так, хоча вона і не закінчується, ця хвиля, вона призведе до того, що ми дійсно побачимо повноцінні маршові батальйони в зоні бойових дій. Не батальйоно-тактичні групи повністю укомплектовані, а саме маршові батальйони, які будуть відправлятися, ну, в м'ясорубку і все.
І це ніяк не змінить критичну ситуацію саме в зоні бойових дій, а лише, на мій погляд, тільки погіршить її саме для Росії. Тому що в сучасній війні не вирішує усі питання, не вирішує жива сила. Усі питання вирішуються вони комбіновано, з використанням всіх засобів ураження, а також технічного забезпечення і так далі. А особливо, коли жива сила – це не професійна і не якісна, ну тим більше вони нічого не зможуть повноцінно реалізувати. Виключно тільки закидати позиції живим м'ясом, яке також має таку властивість, воно закінчується.
Ну, про те, яку зброю можемо отримати ми, я додам коротку інформацію, коротко обговоримо. В США обговорюють постачання Україні бронетранспортерів «Страйкер» на тлі підготовки до нового російського наступу. Про це повідомляє Політіко із посиланням на свої джерела. Білий дім може оголосити про новий пакет військової допомоги вже наприкінці наступного тижня. Чи увійдуть до цього пакету «Страйкери», нині невідомо. На початку січня стало відомо, що наміри Штатів поставити в Україну 50 бойових машин «Бредлі». У порівнянні з ними бронемашини «Страйкер» не такі ефективні в бою, але мають деякі інші переваги. Вони рухаються тихіше, утім можуть перевозити більше солдатів – 9 проти 6. Що можете сказати про таку техніку? Я розумію, що нам потрібне все, потрібно багато, потрібне вчора. А водночас зараз анонсується дуже багато нового, що до нас приїде. Чим будемо гатити ворога цьогоріч?
Ну що ж, Страйкер – це, до речі, дуже непогана машина, так, дійсно. Ну, їх не зовсім треба порівнювати з Бредлі, тому що Бредлі гусеневе шасі, це колісно, то БМП, це БТР. Але у Страйкера є одна дуже цікава модифікація, до речі, її показували зараз у сюжеті. Це модифікація бойова машина вогневої підтримки піхоти. Тобто вона може не тільки реалізовувати переміщення десанту, але і ще здійснювати підтримку досить потужною гарматою 105 калібру, 105 мм. Це фактично дуже схоже на AMX 10 RC від Франції, яка до нас дуже скоро вже надійде. Так, нам дуже потрібні саме такі машини. Середньо, легко броньовані, тому що вони дуже ефективні під час контрнаступальних дій, саме за тією тактикою, яку використовують Збройні Сили України. Тому Бредлі або Страйкер, або якийсь інший тип середньоброньованої техніки.
Берем все.
Що-що?
Берем все, не відмовляємось точно ні від чого.
Ну так, дійсно. Тобто воно саме все є необхідно. І чим більше, дійсно, тим краще. Тому що таким чином ми зможемо повністю комплектувати штатно наші підрозділи і значно підвищувати ефективність будь-якого контрнаступу.
Спасибі вам величезне, що доєдналися, пане Олександре. Дякуємо за коментарі ваші. Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив», був в етері Апостроф TV.